Вас, дорогі друзі, вже на другому відео цього каналу. Сьогодні ми будемо оглядати таке чудо, як війти в Париж. Прости господи, мені страшно, в який Париж він хоче входити і в якому році він збирається це робити, але, ну, як є. Опис цій манхві для слабаків, розберемось ми по ходу, тому let's go. Значить, є в нас популярний блогер. Імена мені запам'ятовувати лінь, тому він так і залишиться блогером. Назавжди. І сюрприз-сюрприз, блог в нього про мукбанг. Я потім ставлю пояснення для тих, хто не знає, що таке мукбанг. Це коли просто людина їсть тонну їжі на камеру. Ну, в принципі, я б могла цим займатися, розбагатіти, але ні, ми тут читаємо крінжу. Кількість підписників у нашого дорогого блогера чомусь падає, і тому йому треба вигадати новий контент, але там є якби один нюансик з цим новим контентом, який ви побачите трошки далі. Поки що він приїхав в Париж, ну звісно ж, де, куди йому їхав? В Японію, в Китай? Ні, Париж, бо входимо ми сьогодні в Париж. Його нахібала турагенція, бо хлопець виявляється не дуже гарним, в окулярах. Який взагалі хлопець, це турагенція. Що це? Це, блін, точно турагенція? Хлопець просто в окулярах, тому він не гарний. І без окулярів це чисто 100 кг брутальності. І тут відбувається такий моментик маленький, що блогер пропонує абсолютно незнайомому хлопцю стати його коханцем. І моя щира реакція на наступний кадр — це, ну, просто яку емоцію юзнути, бо що це таке? Ну, я сподіваюсь, ми тут не хентай читаємо, бо якби цього на сайті не існує, але я з майбутнього можу вам сказати, що там дуже все непогано у чоловічка. Я поняття не маю, куди і що вони збираються знімати, але YouTube таке точно не пропустить. І Twitch не пропустить, і TikTok не пропустить. Таке пропустить тільки декілька сайтів популярних. Де там у нашого блогера 2 мільйони підписників, це питання. Можливо, китайські соціальні мережі, типу, цікаві такі, я не знаю, я в Китаї не була, чи звідки взагалі манхвиці. Я не пам'ятаю, це або Корея, або Китай. Нагадайте, будь ласка, в коментарях мені. Страшно читати далі, бо друга глава буквально починається з цього. Ну, якби так, але ну, не можна не так одразу, якось я стісняюсь трошечки, соромлюсь. Хлопці, походу, вже не знімають. Ну і, звісно, в нас тут експерт в коханні, по ньому видно, він Очочки свої одягає, і він прям експерт в коханні, я впевнена на 100%. Так ось, експерт в коханні і пасив. І коли той просить його почекати, зупинитись, будь ласка, давай поговоримо, наш експерт забиває на це болт, але потім, слава Богу, ця розпуста припиняється і починають нам трошки якось вводити нас в курс діла, що взагалі відбувається в цій манхві.
Це його зошит. Я записую всіх, хто хоч раз надсилав мені у Дірект розпусту або нюдсі. Не думайте, що буде так, що рік тому перезуйтеся на ходу і будете.
Ну, я якби тут не за цим, я це все прочитала, а вам я збережу купу часу, тому слухайте. Чел хотів поїхати в Париж, туристична компанія надала йому партнера, і, наскільки я розумію, це не туристична компанія, це типу щось для знайомств парочок, щось типу такого. І він хотів з цим, я не знаю ким, зіграти кохання для свого каналу, у якого падають підписники. Це обличчя прям як моє зараз. Цьому експерту 25 років і він студент-інженер. І остання, слава Богу, третя глава розказує нам про палке кохання між цими двома. Це точно була не туристична компанія. Ну і наші голубки мило собі гуляють, обіймаються, якісь фоткаються, типу того. І потім починається саме цікаве – розпуста на камеру. І це прям реально розпуста. Поцілунки там, дотики, банани, я не знаю, що ще. Бої на мечах потім будуть. Нам це, слава Богу, не покажуть, бо тоді це мене б забанив YouTube. І на цьому реально все. Слава Богу, Бог почув мої молитви і зупинив цю кляту розпусту. Ну що ж, висновки: сам задум просто крінжа повна, якісь турагенція, якісь кохання, якісь типу на камеру щось вони там грають. Коротше, крінжа повна. Мальовка 10 з 10. Сцени такі горні також є, якщо вам подобається, то вам зайде. Але самий плюс головний цієї манхви те, що вона недовга. Ти її читаєш 3 глави цих нещасних, і потім тобі не шкода витраченого часу.